Ремонт після ракетного обстрілу. У Рівному розпочали відновлювальні роботи у багатоповерхівках, які отримали ушкодження внаслідок вибухової хвилі від ракетного удару. Зокрема, вже замінюють вікна та двері. Більше про це далі.
Я спала, прокинулася від страшних вибухів. Спочатку два там було, о, а потім, ну, страшний вже підкинуло мене геть на ноги, отут самий страшний був.
Валентина Іванівна проживає у багатоповерхівці, яка постраждала внаслідок ракетного обстрілу. Вибухова хвиля розбила вікна у її квартирі.
Прибігла сюди, тут повно скла. Я вам покажу, я зайняла, засняла. О, вибите оце скло, розчахнуті отак от це є двері. І оце отак обломок отакий от. І тут повно скла. Я спочатку не зрозуміла, звідки прилетіло. Як оказується, напевно, звідси. Оце дивіться, отак от як брати, одні двері були відкриті, а одні були закриті. І дивіться, он, он як воно вийшло.
Рівненщина зазнала декількох ракетних ударів. Влучання були в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Зокрема, постраждала С Т О і п'ять автівок, які знаходилися на її території. На щастя, без людських жертв.
На сьогоднішній день по пошкодженому майну в нас нараховується до тридцяти заявок на відновлення. Це більшість віконні рами і склопакети в квартирах, заміна скла. Ось інших таких значних ушкоджень по будинку немає.
Та навіть це не остаточні цифри постраждалих. Дзвінки та заяви продовжують надходити до міської ради, тож важко підрахувати остаточні збитки.
Ну, поки що ми не можемо сказати, яка сума там передбачена буде, тому що от кожного разу надходить і збільшується кількість тих вибитих вікон і рам. Тому от знову пішли на слідуючий будинок сусідній, побачили, там теж є пошкодження. Тому сьогодні-завтра маємо повністю все замінити. Ну, крайній там випадок це буде понеділок. Тому що багато людей, ну, і мешканців відсутні в будинках, напевно, скоріше за все на роботі. Буде проводити завтра теж робота, і думаю, вони в вихідний день будуть в себе знаходитись в домівках і перемірюють так само там чи вікна, чи це будуть склопакети, і відмінно, ну, відповідно ми їх замінимо.
Відновлювальні роботи майже завершені в одному із постраждалих будинків. Найближчим часом у міській раді обіцяють завершити усі роботи. Ілля Томашевський, новини Рівного.